І у мене на зв'язку голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка остання інформація станом на зараз у вас є, яку ви можете нам озвучити так стосовно сьогоднішнього рашистського удару по місту?
Ну, ми ще проводимо, ми ще не закінчили аварійно-рятувальну операцію. От я зараз знаходжусь на місці. Значить, можу сказати, що 8 людей постраждало, слава Богу, загиблих немає. І, слава Богу, всі середні. Всі середньої важкості, їх життю нічого не загрожує. Ну, це удар у самому центрі міста. Постраждало 232 автівки, якщо бути точним. Більше 10 багатоповерхових будинків, тут багато багатоповерхових. Також СТО, гаражний кооператив, 2 ПТУ, 3 адміністративні будівлі, тобто абсолютно всі цивільні люди, цивільні об'єкти, жодного військового там немає чи військового об'єкту. Ми відразу розгорнули міський штаб допомоги людям. Людям з постраждалих будинків видається плівка, ОСБ, рейки, цвяхи, комунальні бригади допомагають робити. На жаль, треба буде ще мінімум 2 криші повністю поміняти, там потребує капітального ремонту, це вже видно. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу, ми надаємо з міського бюджету кошти на встановлення вікон, там, балконів, дверей замість пошкоджених. Але ще триває аварійно-рятувальна операція.
Пане Олександре, от завдані так пошкодження сьогоднішній цивільній інфраструктурі, наскільки вони серйозні? Чи є якісь будівлі, які просто не підлягають до використання?
Да, є будівлі, які не підлягають до використання. Таке є.
Скажіть, будь ласка, як містяни оговтуються вчора, сьогодні? Ну, це дуже складно, ну, навіть на рівні такому моральному, скажіть, будь ласка.
Ну, на рівні моральному складно, і також у нас же працюють всі аварійні, комунальні служби, медичні служби, тобто фактично ми вже там третю добу майже не спимо. Ну, але всі працюють.
Я розумію, що дуже складно проводити будь-які роботи, так, рятувальні там і з ліквідації наслідків обстрілу, тому що ми розуміємо, що ворог в будь-який момент може атакувати, і це відповідно, от якщо ворог атакує, ви припиняєте роботи, чи як відбувається, як організована робота з порятунку і з відновлення?
Ну, безумовно, коли повітряна тривога, то всі відходять, тому що вже був неодноразові випадки, коли по тому місці, де працюють рятувальники, де ми працюємо, ну, прилітає наступна ракета чи наступний шахід. Тому під час повітряної тривоги ми відходимо.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, водопостачання, світло, є якісь проблеми станом на зараз? Чи все ж таки все окей зараз в Кривому Розі?
Ну, так як у всій країні. Ну, краще, ніж було вчора, безумовно, да? Аварійні відключення були, зараз перейшли до планових відключень, але планові відключення, ну, світла, ну, все як по всій країні.
Почула. Спасибі величезне вам за включення, сил все зараз вирішити, щоб все було добре, все ж таки побажаю. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був у нас на зв'язку і розповідав, нагадаю, що і сьогодні, і вчора ворог завдає ударів по Кривому Рогу, і сьогодні, на щастя, обійшлося без загиблих в місті.